В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми читаємо сьогодні дуже відому притчу. Вона називається про милосердного самарянина. І в ній йдеться про людину, яка потрапила до рук розбійників, а потім була врятована цим самарянином. Але важливо дуже подивитися на те, з якого приводу Спаситель наш розповідає цю притчу. До нього підходить людина, яка хоче його спокусити, і питає про найбільші заповіді. А коли ці найбільші заповіді вже прозвучали, возлюби Бога всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією істотою твоєю, і ближнього, як самого себе. Після цього людина ставить нове питання. А хто ж є ближній мій? І це питання, яке ставить під сумнів можливість любові до ближнього. І у нас дуже багато підстав. Бо жорстокий світ, немилосердний світ, дуже багато в ньому неправди, підступу, злочинів, тощо й тощо. І так чи інакше кожний ближній мій захоплений цими речами і піддається тим спокусам, і чинить щось, що нав'язує йому цей світ темряви і зла, і ненависті. Як любити? А для нас з вами ще одне питання тут надзвичайно важливе.
Сказано: возлюби ближнього, як самого себе. Спитайте себе, чи вмію я себе любити? Чи знаю я, що це таке любити себе? Чи люблю себе так, як Бог мені заповідав? 2000 років ще люди знали про це. А ми не знаємо. Стоять перед нами ці питання. Саме відповідаючи на ці питання, надається нам Богом притча про милосердя самарянина. Які підстави є любити себе? Кожна людина є творіння Боже. І як своє творіння Бог любить кожну людину, вбачаючи в ній свій образ, бо надано їй цей образ Божий при народженні. І Бог ніколи не забуде, що це моє творіння, як мати не забуде, що це її дитина. Тільки Він любить нас більше, ніж матір. Бо матір може зректися своєї дитини, він не зрікається. Він любить, страждаючи, з біллю, але любить. І блудного сина любить, і одного митаря любить, і другого митаря любить, і третього покликав за собою, як Матфея, якого пам'ять ми сьогодні вшановуємо, покликав за собою, хоч з точки зору середовища тодішнього це був найзапекліший грішник, а він кличе його за собою, бо бачить в ньому образ свій, бо бачить в ньому своє творіння. Це в нього є підстава любити.
Так згадайте, кожен має згадати, що я творіння Боже. І Бог мене любить не за те, що я не за щось взагалі, не за те, що я такий гарний, розумний, а за те, що я неповторне Його творіння. Бог мене любить. Я буду суперечити Богу. Любіть себе, бо ви творіння Боже. Бо як навчитеся любити себе як творіння Боже, ви не уподібнеся тим розбійникам, що завдали рани і покинули ледь живого, подорожнього. Ви будете бачити в кожному творіння Боже, в собі і в ньому. Ось що значить возлюби ближнього як самого себе, люби його як творіння Боже. В першу чергу, бо Бог всіх нас любить. Є у нас недосконалість, само собою. Є за нами якісь гріхи, само собою. Людина надзвичайно суперечлива. Але якщо ми будемо пам'ятати, що вона образ Божий, творіння Боже, ми зможемо її любити. Але для того, щоб не затьмарився той образ Божий, людина повинна і поводити себе, чинити так, щоб це було відповідним образу Божому. Дивіться, перед нами не одна, принаймні три категорії людей. Розбійники. Образ Божий вони знехтували і втратили, і самі в собі топчуть.
І дивіться, коли йдеться про ближніх, їх навіть не згадують. Обирають між священником, левитом і самарянином. Хто ближній? Розбійники поза цим. Бо вони пішли проти образу Божого в собі. Свідомо, цілеспрямовано проти образу Божого в собі. Про них не згадують. Вони не можуть бути ближніми. Ближній – це той, хто образ Божий в собі зберігає. І якщо ти зберігаєш образ Божий в собі, ти будеш являти образ Божий і йому. Коли ми читаємо сьогодні друге євангельське читання, присвячене пам'яті апостола Матфея, де розповідається, як його покликав Христос, чим це закінчується. Милості хочу, а не жертви, говорить Спаситель. Милості хочу, а не жертви. А чим закінчується притча про милосердного самарянина? Та хто був ближній тому, хто потрапив до рук розбійників? Той, хто явив йому милосердя. Співпадіння. Ми бачимо співпадіння. Це Бог хоче нашого милосердя. Це ми, коли являємо милосердя, ми виявляємо образ Божий в собі. І тому є дві ступені любові до ближнього. Загальна, бо всі творіння Божі, я творіння Боже, маю любити себе, бо Бог мене любить. Будь-хто, і розбійник, і священник, що не допоміг, і левит, що не допоміг, всі творіння Божі, але не ближні. Але не ближні. Творіння, безумовно. І повинні ми їх любити відповідною до цього любов'ю. Але вони не ближні.
Одні пішли проти образу Божого в собі, інші ухилилися від можливості явити образ Божий в собі. Пройшли мимо. А хто виявив образ Божий в собі? А той самарянин, що явив милосердя. Що значить любити себе насправді? Це любити образ Божий в собі. Що значить любити людину іншу? Любити як творіння Боже, і якщо вбачаєш в ній образ Божий, любити як ближнього собі. І ми можемо дякувати Богові, що можемо зрозуміти якісь речі, надзвичайно важливі в нашому з вами самовизначенні, де люди, яких маємо шанувати як людей, де ті, що по-справжньому залишаються творіннями Божими, і їх можна любити, де ті, що є образом Божим і являють його нам. І саме через те, ми маємо їх любити як ближніх, а потім і себе. А потім і себе треба згадати, треба полюбити, треба вшанувати, тому що і ти образ Божий. І якщо ти стверджуєш його, ти достойний любові. Амінь.